Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Неспокійна ніч у Запоріжжі. 10 ворожих ракет поцілили по місту. Куди прилетіло та скільки людей постраждало, розкажемо у випуску. Аби не було аварій, працівники водоканалу виконують заміну застарілого трубопроводу. Де оновлювали комунікації цього разу, розкажемо у випуску. Українська міфологія та неординарні дизайни. Як персонажі казок оживають на одязі? Дивіться за мить. Ворог завдав чергового удару по Запоріжжю. Окупанти випустили 10 ракет, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Одне з влучань сталося на території місцевої автостоянки та автомийки. Про цинічні вчинки окупантів далі у сюжеті.
Цієї ночі Запоріжжя знову прокинулось від гучних вибухів. Місцеві розповідають, перші звуки почули близько опівночі.
Ну, где-то я видел глазами, собственно, 5-6 взрывов точно. Вспышки, прям взрывы. Взрыв 3 секунды и звук. Взрыв 3 секунды, ну прям я уши <laughs> затыкал, потому что бахает нормально.
Один з ворожих снарядів влучив на територію місцевої автостоянки та автомийки. У цей час тут перебував охоронець. Пан Євген згадує, знаходився у сторожці, коли почався обстріл. Відразу ударною хвилею вибило вікна, а скло полетіло прямісінько на нього.
Ощутил, как говорится, все прелести взрывной волны, вспышка, громкий удар. Вот. Ну, не сильно, но травматического действия на себе было ощущение нехорошее. Слава богу, стекла пролетели мимо меня, но засыпало стеклами уже на излете. Локоть забит и маленькое повреждение на руке. Так, абсолютно все в порядке.
Снаряд влучив біля автомийки, яку вщент зруйновано. Тепер на цьому місці вирва глибиною близько 4 метрів. За словами слідчих, окупанти обстрілювали місто ракетами С-300. Поряд з автомийкою стояло понад 40 припаркованих цивільних авто. І всі вони зазнали суттєвих пошкоджень. Машини, які виявились далі від місця прильоту, постраждали менше. Ті, що були поряд з епіцентром вибуху, ремонту не підлягають.
Пока в шоке, а так не знаю.
Олександр каже, ніколи й подумати не міг, що ворог буде гатити по стоянці. Чоловік завжди залишав тут два свої автомобілі. Внаслідок обстрілів в одному авто пошкоджений бампер та вибите скло, а інше перетворилось на металобрухт.
Да все сломали, что тут целого тут ничего. Салон чудом целый остался. А так, что двери, стекла, весь кузов. Ну, он весь удар на себя принял, получается. И ничего хорошего. Но то тоже вторая моя.
Ударною хвилею пошкоджено й кілька десятків машин з автосалону, який розташований поруч. Також руйнувань зазнали 10 багатоповерхівок та 9 будинків приватного сектору. Там вибило вікна та зірвало покрівлі. Ірина Бондар, Сергій Чалий, телеканал МТМ.
На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Разом з цим надійшло 74 повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в результаті обстрілів російськими окупаційними військами.
На Запорізькому напрямку противник активних дій не проводив. Разом з тим обстріляв з артилерії населені пункти Мала Токмачка, Нова Токмачка, Малі Щербаки, Зелене Поле, Залізничне та Рівнопілля.
На Запорізькому напрямку нацгвардієць збив ворожий гвинтокрил Мі-8. Влучно поцілив у пташку окупантів із зенітного ракетного комплексу «Ігла».
Далеко, да?
О 7 ранку в Мелітополі пролунав гучний вибух, який добре відчули жителі центру. Про це повідомив міський голова Іван Федоров.
Люди бояться виходити з дому, а цей страх на руку окупантам. В перший день перебудинкового голосування на псевдореферендумі їм потрібно, щоб всі тихо сиділи вдома. Уточнюємо інформацію, проте одне можна сказати напевно. Мелітопольцям триматися якнайдалі від російських військових і ворожої техніки. Поряд з ними постійно щось вибухає.
Активісти руху «Жовта стрічка» активно працюють в Мелітополі та Бердянську, фіксують учасників та організаторів референдуму і продовжують розклеювати листівки. Жителі Мелітополя та Бердянська чекають на ЗСУ. Псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях Запорізької області щодо приєднання до складу Росії розпочався. Колаборанти у супроводі військових РФ ходять по будинкам місцевих жителів та закликають голосувати. Служба безпеки України наразі встановила понад 1500 осіб, яких ворог планував залучити до організації псевдореферендуму на Запоріжжі. Силовики перехопили документи російських загарбників, які регламентують організацію фейкового референдуму РФ. Окрім цього, співробітники отримали повний список ворожих поплічників, які добровільно погодилися очолити псевдотериторіальні виборчі комісії. Ідентифіковані понад 390 колаборантів.
Також Служба безпеки встановила всіх організаторів незаконної діяльності, їх установчі дані та місця перебування. У межах кримінального провадження за статтею 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність», а також статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності винних осіб. СБУ наголошує на невідворотності покарання за злочини проти державної безпеки України.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров закликає земляків не брати участі у псевдореферендумі, адже це означає підтримку ворога у війні проти України. А ще мобілізацію чоловіків віком від 16 до 55 років для поповнення гарматного м'яса російської армії. Участь у псевдореферендумі – це вчинення кримінального правопорушення щодо посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
Я звертаюся до вас, до всіх мешканців тимчасово окупованої території, звичайно ж, проігнорувати та не просто не надавати значення цьому фейку, який зараз відбувається. Це зрада нашій державі, яку ми не маємо права допустити. Тому я закликаю вас не брати участь у цьому фейку, закликати своїх родичів та близьких не приймати участь у фейкових заходах, які зараз як пропаганду намагаються зробити рашисти. Наші Збройні сили вже поруч, і я впевнений, що ми точно повернемось до нашого українського Мелітополя.
І далі про оперативну ситуацію по Україні. Окупанти вкотре накрили вогнем Нікопольський район на Дніпропетровщині. На ранок ударили з градів та важкої артилерії по Нікополю та Марганцю. Скерували на мирні міста майже 30 снарядів.
У Марганці двоє людей загинули – чоловік та жінка. За попередньою інформацією, ще дев'ятеро поранені. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті сталося займання будинку. Вогнеборці полум'я вже вгамували. Російські снаряди 8 будинків пошкодили, один зруйнували. Через ворожу атаку без світла залишилися 2200 родин. Аварійні бригади електриків уже лагодять лінії. У Нікополі попередньо понівечені 10 будинків.
В Миколаївській області з реактивної системи залпового вогню «Смерч» окупанти обстріляли прибережну смугу Куцурубської територіальної громади. Натомість наша авіація завдала 13 ударів по ворогу силами протиповітряної оборони в Миколаївському та Баштанському районах. Збито 5 дронів «Камікадзе».
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано близько 280 вогневих завдань, в тому числі і ураження двох пунктів управління в Бериславі та Новій Каховці, трьох осередків ворожих сил та техніки в Херсонському і Каховському районах, складу з боєприпасами в Бериславському. Намагання ворога з настанням темряви спрямувати колону військової техніки по Каховському мосту зупинено контрольним вогневим ураженням. Підтверджене результативне ураження напередодні понтонної переправи в районі Львова.
Противник продовжує зазнавати втрат, зокрема і серед керівного складу. За наявною інформацією, в результаті вогневого ураження в районі населеного пункту Сватове було поранено командира 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії генерал-майора Цокова. Для поповнення втрат у живій силі противник продовжує примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях.
Так, у Горлівці 19 вересня представники Першого армійського корпусу затримали та забрали на військову службу 10 чоловіків, незважаючи ні на їхній вік, ні на стан здоров'я. У період з 18 по 20 вересня цього року у Луганському СІЗО представники російської приватної компанії безуспішно намагались завербувати ув'язнених. В рамках виконання заходів часткової мобілізації окупаційна влада Криму заявила, що основну кількість резервістів планується набрати із числа працівників приватних охоронних підприємств.
З Оріхова, який перебуває під постійними обстрілами, сьогодні евакуювали 25 місцевих жителів. Це переважно літні та маломобільні люди віком від 60 до 92 років. Ворог постійно гатить по місту, чимало будинків зруйновано, тож місцева влада закликає людей евакуюватись, аби не наражати себе на небезпеку. Люди, які прожили в Оріхові все життя, дуже неохоче залишають свої домівки попри постійну загрозу. Тож рятувальникам, представникам поліції та соціальних служб довелося практично вмовляти жителів евакуюватись. Людям допомогли зібрати речі та супроводжували у дорозі до Запоріжжя.
Основною метою нашої роботи – це максимально евакуювати людей з міста Оріхова в зв'язку з тим, що дуже участились обстріли, але ж люди похилого віку дуже боляче отриваються від своїх домівок, тому що дуже великий час, проміж часу вони проживали. Тому дуже велика подяка соціальним працівникам, які провели цю роботу і умовили цих людей евакуюватися.
Далі вони будуть прямувати в центральну і західну Україну. І сподіваємося, що наші люди будуть знаходитися в безпечних умовах, а ми далі будемо продовжувати евакуацію населення із міст там, де точаться дуже жорстокі бої.
Вимушеній переселенці з Оріхова Тетяні Тимошенко потрібна допомога. Разом із донькою та онукою вона з червня проживає у Запоріжжі. Їхній будинок у прифронтовому місті розбомбили. Раніше 67-річна жінка мала проблеми із серцем, але в обласному центрі їй стало зовсім зле. Довелося госпіталізувати в стаціонар однієї з лікарень. Після консультації у кардіохірурга стало зрозуміло, що потрібна дороговартісна операція. Коштів у родини немає, тому Звертаються за допомогою до всіх небайдужих. Номер картки для допомоги ви бачите на екрані.
Кардіохірург, як казав, це стеноз аорти в неї і щось з клапаном. Ця операція мала бути вчора. Коштів у нас немає. Ми зараз без будинку, без нічого лишились. Сума дуже занадто велика для нас. 70 тисяч гривень.
Запобігти аваріям. У Шевченківському районі тривають ремонтні роботи із заміни аварійної ділянки трубопроводу, питного та протипожежного водопостачання. Мережі давно потребували оновлення, адже були прокладені понад півстоліття тому. Тож на цій ділянці комунікації трапляються часті пориви. За роботою ремонтників спостерігала Анна Крамаренко.
Ремонтники водоканалу працюють тут вже другий місяць поспіль. Роботу виконують методом санації існуючого сталевого трубопроводу. В існуючу трубу протягують нову поліетиленову. Фахівці пояснюють, при використанні цього методу треба значно менше розривати ґрунт та порушувати асфальтне покриття чи елементи благоустрою. Відповідно, це пришвидшує виконання робіт і зменшує їхню вартість.
Під час ліквідації аварійних ситуацій потребується перекриття цього трубопроводу, отже, мешканці міста залишаються без води. За час експлуатації та фізичного зносу трубопроводу збільшилась значно кількість аварійних ситуацій на цій ділянці. Отже, ми виконуємо його заміну.
У водоканалі кажуть, протягом 2019-2021 років на цьому трубопроводі вже замінили 720 метрів мереж, а цьогоріч з міської скарбниці виділили майже 2 мільйони 900 тисяч гривень на придбання матеріалів, аби оновити ще 875 метрів.
Вже просанована ділянка 577 метрів, і ми зараз знаходимося вже на завершальному етапі, сануємо 298 метрів. На час виконання робіт даний трубопровід зневоднено та прокладено тимчасовий трубопровід для забезпечення мешканців водою.
Ремонтні роботи тут планують завершити до кінця місяця. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Медіаграмотність у контексті інформаційної війни обговорили з освітянами і директорами шкіл. До заходу долучилися також професори, викладачі та медіаексперти київських вишів. Освітянам пояснили, як безпечно користуватися медіа, відрізняти фейкову інформацію та вміти аналізувати матеріали. Ця тема стала особливо актуальною з початком війни, тому дітям необхідно пояснювати основи медіакритики, впевнені фахівці.
Саме для того необхідно не лише спілкуватися через Classroom, через Zoom з дитиною, а і набувати певних навичок медіаграмотності, щоб дитині було не лише освітньо, а й пізнавально, цікаво і корисно. Саме для того кожен вчитель, педагог, працівник позашкільної освіти повинен мати певні навички, щоб створити цікавий контент.
В подальшому, для того, щоб відрізняти фейки, для того, щоб неправдиву інформацію відрізняти, саме сьогодні розпочали такі заняття в частині механізмів, інструментів і критичного мислення саме для сприйняття інформації.
Згуртуватись на інформаційному фронті. Представники Національної спілки журналістів разом із регіональними колегами, студентами та рятувальниками обговорили особливості роботи під час війни. До заходу долучилося понад 30 медійників, найбільше тут студентів і викладачів ЗНУ. Колеги, які виїхали з окупації, поділилися досвідом діяльності у прифронтових містах і селах Запорізької області. Також долучилися і редактори Ізюмської газети, які вже встигли завершити роботу над першим випуском у нещодавно звільненому місці. Тож студенти мають отримати необхідні знання від професійних журналістів.
Онлайн до нас підключиться керівник групи маріупольських журналістів. Вони зараз тут працюють, він тут зареєстрував невеличку телекомпанію, він президент цієї телекомпанії «Маріуполь ТВ». Вони збирають історії переселенців-маріупольців про війну. Сьогоднішній круглий стіл важливий за темою, тому що тема регіональна журналістика, ну, в нашому випадку запорізька, під час війни, відповіді на виклики, проблеми і перспективи.
На базі обласної спілки у зв'язку з війною працює Центр журналістської солідарності. Тут медійники підтримують колег-переселенців, які опинилися у скрутних життєвих ситуаціях. Зокрема, обговорення за круглим столом розпочали з подарунків дітям журналістів, які виїхали з тимчасово окупованих територій.
Відкриті для допомоги журналістам-переселенцям. Вони всі у нас на обліку у кожній області, там, де є цей центр, і навіть із інших областей до нас приєднуються, якщо треба. Ми надаємо допомогу їм, підтримуємо і матеріально, намагаємося допомогти, і морально підтримуємо, і, окрім того, проводимо заходи з їх участю.
Українська міфологія та неординарні дизайни. Вікторія Топчієва малює персонажів українських казок на своєму одязі. Каже, мріє показати, що наша культура та міфологія багаті на цікавих героїв та незвичних чудовиськ. Як відбувається процес перетворення звичайного одягу на справжній витвір мистецтва, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Аби показати процес створення кастомного одягу нашій знімальній групі, Вікторія вирішила зобразити українську міфологічну істоту, якою лякають дітей, щоб вони були слухняними, а тепер і русню, щоб вони забиралися геть.
Перший шар у нас вже готовий, і поки фарба ще мокра, я беру білу фарбу та промальовую рельєф його обличчя.
Почала розписувати одяг Вікторія ще 5 років тому, побачивши штани з написами популярного співака. Художниця захотіла собі такі ж і вирішила створити їх сама. Потім почала малювати не тільки для себе, а й для знайомих. У такий спосіб прийшла до створення власного бренду з гучною назвою «Палай». Саме його дівчина активно розвиває вже третій місяць.
Найкраще назву мого бренду передає наш слоган «Палай всередині, палай взовні». Тобто, якщо у вас є щось, що змушує вас палати, що змушує вас вставати вранці та кудись йти та щось робити, ми допоможемо вам це показати ще й ззовні <laughs> за допомогою одягу.
Війна стала поштовхом до реалізації ідеї, каже художниця, бо зрозуміла, якщо робити, то зараз, адже ідеального моменту може й не бути. Родичі та друзі підтримують дівчину, але створює малюнки та розвиває бренд Вікторія самостійно.
Я все роблю сама, і мені здається насамперед, що це дуже круто, тому що я сама розумію, який матеріал потребує якої технології, які пензлі потрібні для джинси, наприклад, а які пензлі потрібні для бавовняної футболки. Ну, тобто це такі делікатні питання, які, мені здається, можна зрозуміти тільки якщо ти сам це спробуєш.
Розпис у дівчини може займати від години до кількох днів. Все залежить від складності зображення. Малює Вікторія спеціальними акриловими фарбами, які не змиваються та не тріскаються після прання. Але пізнавати нові техніки та вчитися продовжує й досі.
Я нещодавно замовила спеціальні фарби для шкіри, для того, щоб розписувати кросівки та шкіряні куртки. І вони також відрізняються від структури тої фарби, якою я користувалася до цього. Тому розвиток йде досі. І я думаю, що він буде ще йти, йти, йти.
Натхнення художниця знаходить в українській міфології. Каже, подобається уявляти, як ці персонажі виглядають та прикрашати ними одяг. У своїй же праці Вікторія найбільше обожнює кінцевий результат.
Коли в тебе є ідея тільки в голові, а потім ти її бачиш через декілька годин вже втілену у нашому світі, так скажемо, і це прям дуже приємно.
Обирати саме кастомні речі Вікторія радить з кількох причин. Перша – це можливість надати одягу другого дихання. Якщо на вбранні пляма чи воно просто вам набридло, все можна віддати дизайнеру, який трансформує його у витвір мистецтва.
Друге питання, яке відкриває кастомізація, це проблема унікальності людей. Дуже багато людей зараз Потребують виділення серед натовпу. Та за допомогою кастомізації ми можемо зробити так, що кожна людина, яка буде йти вам на зустріч, буде дивитися та озиратися назад на вас.
Допомагає Вікторія і ЗСУ, бо вважає, що обов'язок кожного українця – підтримувати у військових усіма можливими засобами.
Я вирішила, що від імені свого бренду ми будемо дарувати речі на якісь благодійні аукціони. Ось ми вже приймали участь у аукціоні, який збирав на автомобіль для хлопців на Харківському напрямку, на Запорізькому напрямку. Зараз також хочемо ще на зимові речі запустити аукціон.
В планах у Вікторії вийти на вищий рівень створення кастомного одягу та відкрити власну студію. Також дівчина мріє давати майстер-класи, аби кожен міг спробувати перетворити звичайну річ на унікальну. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Численні переломи та уламкові пошкодження. У тяжкому стані нині перебуває німецька вівчарка, яку врятували з-під завалів місцевого готелю. Нагадаємо, в заклад вчора влучив снаряд. Запорізькі рятувальники ще на місці одразу надали необхідну меддопомогу та доправили до ветклініки. Нині на вівчарку очікує тривала реабілітація та операція вартістю 10 тисяч гривень. Якщо ви хочете допомогти хвостатому, можете перерахувати кошти за номером картки, який побачите на екрані. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Наступного тижня у турецькому місті Самсун пройде Кубок світу з одноборств серед студентів. У складі збірної України з греко-римської боротьби за медалі боротиметься вихованець Запорізької міської спортивної школи номер 6, майстер спорту Юрій Дорогань. Останні півроку, як і для нас всіх, для нього були нелегкими. Проте тренування Юрія не припинялися.
Негде было тренироваться поначалу, все ребята с зала уехали, все мои тоже спарринг-партнеры там, и не с кем было стоять, поэтому, значит, поначалу тренировался сам, как мог, там, делал хотя бы по одной тренировке. А так вообще в основном сейчас все тренируются на олимпийской базе Конча-Заспа.
Саме звідти, з олімпійської бази в Конча-Заспі, Юрій разом зі своїм батьком, теж майстром спорту з греко-римської боротьби Олексієм, нинішнім директором ДЮСШ 6, і вийшли на зв'язок з нами. За ці півроку у Юрія роботи вистачило. Спочатку чемпіонат Європи в Римі, де наш спортсмен став п'ятим, потім відбір до збірної на чемпіонат світу. Він відбувався на турнірі пам'яті Євгена Йорка в Тернополі, але тут Юрій Дорогань посів друге місце, що не дозволило йому потрапити до збірної.
У меня перед этим был чемпионат Европы, да, очень важный старт для меня.
Может, где-то психологически как-то повлияло на меня, не знаю, потому что сильно хотел забрать оттуда медаль, привезти медаль для Украины, и не получилось это сделать, и, может, как-то не так подготовился психологически.
Після цього приціл на Туреччину, на Кубок світу серед студентів. Підготовка також на олімпійській базі в Конча-Заспі під керівництвом особистого наставника, заслуженого тренера України Мурада Саргсяна. За словами спортсмена, ні зі здоров'ям, ні з вагою проблем немає.
Чувствую себя хорошо и думаю, что я готов бороться и бороться за высшие медали, за высшие награды этого турнира. И да, надеюсь, у меня все получится.
Борцівський турнір Кубка світу з одноборств серед студентів стартує 28 вересня. Юрій Дорогань вийде на килим 29-го. Бажаємо успіху нашому спортсмену і чекаємо додому з медаллю. Дякуємо за допомогу у підготовці репортажу директору ДЮСШ номер 6 Олексію Дороганю. Київський будівельник з переконливої звитяги стартував у відборі баскетбольної ліги чемпіонів. У першому раунді кваліфікації українці завдали поразки шведському Норчопінгу з різницею у 36 очок – 87-51. Найкращу результативність у складі обох команд продемонстрував захисник будівельника Барбер. До активу американець заніс 18 очок. У другому раунді на підопічних Валерія Плеханова очікує зустріч з німецьким Бамбергом. У разі перемоги будівельник зіграє в останньому раунді відбору та позмагається за єдину путівку в основний етап Ліги чемпіонів. Триває чемпіонат Польщі з гандболу серед жіночих команд. У цьому розіграші виступає діючий чемпіон України Львівська «Галичанка». У третьому турі українки зустрічалися з чемпіонками Польщі «Заглембе». Господарки домінували протягом усього матчу. На перерву команди пішли за п'ятим'ячевої переваги «Заглембе» 20-15. По перерві полячки набрали обертів і здобули перемогу 41-27. Після трьох турів «Галичанка» посідає шосту сходинку турнірної таблиці чемпіонату Польщі. У календарі Формули-1 може з'явитись гран-прі в колумбійському місті Баранкілья, яке знаходиться на узбережжі Карибського моря. Про це повідомив мер міста Хаме Пумарехо. Перегони відбудуться під назвою Гран-прі Карибського басейну і можуть пройти вже у 2024 році. Існують дві напівміські конфігурації траси, які були схвалені. Етап зможуть відвідати 120 тисяч глядачів на день. Зміна клімату стане одним з найважливіших аспектів гран-прі. Проведення перегонів призведе до появи робочих місць, розвитку туризму та підвищення впізнаваності, сказав Пумарехо.